Депутати Житомирської обласної ради звільнили з посади директорку Житомирського обласного спортивного ліцею Людмилу Корінну, яка обіймала цю посаду з дві тисячі п'ятого року. Відповідне рішення ухвалили під час сесії обласної ради. У проєкті рішення, опублікованому на сайті облради, причиною звільнення вказують здійснення Людмилою Корінною адміністративного правопорушення, пов'язаного із корупцією.
Ну, в обласну раду надійшов лист від прокуратури, в якому вказувалося на два правопорушення, які е, тлумачаться як конфлікт інтересів. Зокрема, е, близький родич працював у прокуратурі, ой, в ліцеї. І е, друге, те, що цей родич отримував винагороду, ну, преміальні, і в тому числі сама керівник отримувала е, преміальні за свою роботу. Два таких випадки.
Сама Людмила Корінна розповіла, що суть правопорушення полягала у тому, що вона взяла на роботу свого племінника. Він працював сторожем ліцею. Про те, що це може бути конфліктом інтересів, жінка каже, не знала. За скоєне порушення сплатила штраф. Людмила Корінна каже, справжньою причиною її звільнення стала її відмова приймати на баланс ліцею футбольне поле, де спільна комісія Департаменту регіонального розвитку ОВА, який і був замовником робіт, та ліцею, виявила понад двадцять порушень та недоліків.
Але взагалі це не головна причина. Тому що таких випадків по Житомирщині, значить, по соцзахисту, по освіті, профтехучилищах, по лікарнях у нас на Житомирщині дуже багато. Я просто не підписала заднім числом акти виконаних робіт. От і все.
Дмитро Поліщук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.